Христос воскрес, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 15 квітня 2015 року. Світла середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Тита Чудотворця. Святий Тит Чудотворець жив у VII столітті і був побожним ченцем у Царгородському монастирі. Життя в убогості, чистоті й послусі було йому таке миле, що він не поміняв його на жодні скарби світу. Безперервна молитва з'єднувала його щораз тісніше з Богом і приносила кожного дня глибше розуміння святих правд віри. Невдовзі Тита було висвячено на священника, свого вірного слугу Господь наділив даром чудотворення. Тит був відважним оборонцем святих ікон у боротьбі з іконоборчою єресю. Відійшов Тит до Господа, залишивши захопливий приклад життя, вірне виконання євангельських заповідей. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Івана з першої глави, з 35 по 51 стишок, де є такі слова.
Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися ж Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому: «Раві», що в перекладі означає «учителю, де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що в перекладі означає Петро, скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкіль знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, то й віриш.
Бачитимеш більше, ніж те. І сказав до нього: Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого.
Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Це запрошення дане також і кожному з нас. Прийти, щоб нас міг побачити Господь та щоб міг до нас промовляти. Доволі часто ми проводимо робочий день на роботі про всяк так, без настрою, лише для того, щоб нас бачили, що ми були на роботі. Інколи ми йдемо на роботу з радістю та піднесенням, а інколи лише щоб виконати обов'язок. В кінці, незважаючи на наш поганий чи добрий настрій, але за кількість трудоднів та умови договору ми отримуємо винагороду. Християнин так само має особливий договір, а точніше союз з Богом, утверджений Христовою кров'ю. І дотримання цього союзу з боку християнина на щодень, а не лише на Пасху, незважаючи на поганий чи добрий настрій, гарантує йому винагороду вічного царства у небі і Боже благословення на землі.
Але, почувши заповіді Господні, що вище зображені, потрібно поступати згідно з ними, бо той, хто виконує їх, прославиться в Царстві Божому, а той, хто вибирає інше, загине разом зі своїми ділами. Для цього є воскресіння, для цього відплата. Послання Варнави.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині й повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес, воістину воскрес!